А чи залишається з вашої пенсії вам на їжу?
Ні, і комуналку треба платити.
Ще комуналка, ліки, а на їжу взагалі не залишається?
Може, трохи й остається так таке, то хліба возьмеш, то олії купиш, то ну, таке, знаєте, що.
Ага. А що ж ви їсте, пані Ніна, тоді?
Якщо ну, що ж візьмемо, будемо їсти.
Що мрієте себе купити, але не можете зараз дозволити?
Боже мой. Чесно говоря, не то, що мріяти купити, а навіть от підеш в АТБ, то взагалі нема нічого, не можна нічого купити. Тому що такі ціни, хоч і є в тебе 10 гривень, то ти на них абсолютно нічого не купиш.
Угу.
То дуже хочеться, допустим, мені хочеться молока, саме простого, да, молочних продуктів, творожка.
Хочеться, ага. А як давно ви їли творог останній раз?
О, не питайте.
А скажіть, будь ласка, Ніна, коли ви заходите в АТБ, скільки ви можете дозволити себе, на яку суму можете дозволити зробити покупку?
За 8 гривень, за 9 соціальний батон я беру.
Угу.
Ну, я беру майонез, тому що якщо суп зварила, то хоч що-небудь.
Ну да. На скільки грошей виходить?
А?
Скільки це грошей? Десь 40.
9 гривень, 9 батон і 20 це саме дешевий. Це
Саме дешеве. Це на 30 гривень ви купили. Оце ваша така корзина, да?
Так.